Чи чуєш ти, що Бог тобі говорить? В твоєму серці голос знов звучить, а ти байдуже відкидаєш слово і поринаєш у гріховний світ. Чи чуєш ти, як лагідно і ніжно торкається сумління він твого? Щоб ти не брав із світу те, що грішне, щоб ти беріг душі святу любов. Тобі Христос дав вічний скарб, нетлінний, та часто ним ти нехтуєш житті, тому втрачаєш у дорозі сил. А Бог говорить знову, не мовчи, а Бог говорить через свого сина, його страждання і Голгофський хрест. Він взяв на себе всі твої гріхи, щоб ти міг жити. Він тому воскрес. Згадай, мій друже, з якої ями тебе рука Господня підняла, бо хоче, щоб душа твоя жила, щоб, щоб у молитві з вірою злетіла до Божого престолу в небеса, і він почує, дасть дорозі сил, хоч ще не раз з очей впаде сльоза. Не піддавайся марноті, спокусам, на шлях широкий не вступай, вузькою стежкою іде вслід за Ісусом, несе свій хрест покірно до мети. Говорить Бог, чи ти готовий його слова у серці зберегти, цінуй життя, відкинь земні турботи, щоб зумів у небо вільно увійти. Амінь.